Вот такое объединение, которое вот здесь есть, вот Видвис, я считаю, это одно из вот таких объединений, которые и должны вот как-то наталкивать нашу владу, наталкивать тех людей, которые проектируют различные предприятия и действия, которые так или иначе касаются экологии, на то, чтобы участвовала в этом, в обсуждении этих осуществления проектов громадскость. Вот я хочу сказать, вот Коля, где он там, он говорил о мониторинге, но вы знаете, самая главная задача этого мониторинга не просто отобрать пробы, получить, вот сейчас мне там вручат эти две пробы, те, которые мы, кстати, отбирали совсем недавно.
Не просто отдам, сейчас мы их достойно сберегли.
Да. Вот. Задача самая главная – проследить за теми изменениями в среде, вот в данном случае в водной среде, которые зависят от нас. Понимаете? Вот те соли, те загрязнения, которые появляются в нашей старице здесь, они ниоткуда не берутся, они берут только от нас. То есть это стоки. Если вы пройдете, посмотрите по берегам речки, прям просто от зданий проложена труба и течет в нашу старицу. Вот посмотреть, как же изменяется. Вот сейчас есть такой большой проект, он осуществляется, это соединение, ну, воз-, дать возможность, чтобы проточные воды через нашу старицу проходили в речку Ингулец, чтобы не было застоя. Хотя я вам должен сказать, что вы видите, сколько лет уже, вот у меня есть карта сорок седьмого года, где действительно речка Саксагань течет так, как ей положено, через рудник Кирова и соединяется э, здесь. Вот этот кусок, он выпал, большой тот, который на рудник Кирова. Это все для того, чтобы добывать руду.
Так, Йосип Дмитрович, трошки
Все, я заканчиваю. Заканчиваю сейчас.
Цивілізації буде визначатись не запасами нафти, руди, газу, а ай ті-технологіями. Тобто
інформацію.
духовно-інформаційними складовими. І от я так сиділа, аналізувала і зрозуміла, що наші попередники, меценати, благодійники минулого, випереджають нас в думках і в діях.
Хоча можливостей було мінімум, ніж то є сьогодні в двадцять першому столітті. І ось контекст, який є в Кривому Розі. Вчора нарешті відбулася конференція Національного університету по поверненню в попередній стан носіїв духовності таких вузів, як педагогічний, економічний, оскільки тенденція була влади нашої монополізувати під, під е, один дах, зробити той вінегрет металургійний, гірничий, науково-промисловий, медичний, освітній, ще музичний не приєднали.
Чуть не замовив
Це відбулося. Е, розумієте, трошки ми маємо громадськість стимулювати владу будь-якого рівня, районну, міську, в усвідомленні оцих глобальних процесів.
Все, все в одну Франкенштейн.
І саме воно стосується нашого міста. Ну, щодо Мершавцева, саду, я пригадую нашу поїздку в Польщу. І дійсно, територія, яка там облагороджувалась, і нам показали вже результат тої активної праці, співпраці громадськості, науки, мешканців, влади. І то дійсно було спостерігати ту естетику, то те чудо, що зробили люди. Але там теж по волі, бажанню мешканців е, прилеглої до річечки, там річечка, перешагнути її можна, перейти. Е, скільки там, півтора, скільки, Микола Іванович, метрів?
Та до трьох метрів.
До, до, до трьох метрів, не порівняти з нашою могутньою Саксаганню і Інгульцем. Да. Але по бажанню мешканців був відроджений сад фруктових дерев. Але не просто сад дерев, які є сьогодні під рукою, але ті, які колись там росли. І щоб дослідити, які е, е, сорти дерев е, треба висаджувати, підключили цілий науковий дослідний інститут. Бо так захотіла громада, яка там живе. Пару будинків багатоповерхових. І то влада мусила то робити. І втілювати. І то є норма європейська. Е, вивчати громадську думку, конспектувати, ловити, закладати в плани районні, міські і так далі, в залежності від ступені проблеми, яку хочуть вирішити мешканці. То тому сад має бути відроджений. Я так і не зрозуміла сьогодні все ж таки, кому належить та територія, Юридично-правові, е, да, то є комерційна таємниця, а я прийшла це почути від фахівців, е, від влади, бо то територія, на якій ми знаходимося.
Вголос не сказали, сказали перебрали.
Тут влади немає.
І маємо враховувати те, що все ж таки центрально-міський район, місце розташування нашого екомузею, той район, де акумульована, сконцентрована духовна, інтелектуальна еліта міста.
Для мене, як для керівника музичного училища, дуже важливо. По-перше, ми е, сьогодні, ви всі, ми почали з того, що наше місто металургійне. Але ж я наголошую, що ми дуже мало приділяємо уваги е, духовності, але ж тако, такі, знаєте, ну, я як музикант, музичній духовності. Я до чого це? Якщо людина освічена приїздить до Європи, то вона не слухає шансон і вона не слухає взагалі щось. Е, наскільки мені не була в Німеччині, але, але ж кажуть, що вони заходять до оперного залу, а там на, на кожному стільці є партитура. Розумієте, до чого це я? Ми можемо скільки завгодно говорити про річку, про ліси, про взагалі все, але ж потрібно оцю маленьку дитину, як в Прибалтиці, да? Їде вона в автобусі, а там звучить музика Моцарта. Всі вже, навіть, знаєте, як кажуть, лениві не розповідають про те, що Моцарт там виліковує там серце і ще щось, і ще щось. Але ж, на мою думку, чому ми на протязі двадцяти років безоплатно, ну, ми зараз про це не будемо. Всі розуміють, наш колектив, що класичну музику, ну, як ми можемо, тому що ми тільки навчаємо, але ж, я думаю, нас непогано, непогано виходить, щоб людина, дитина почула класичну музику. Я до чого? До того, що треба, щоб вуха дітей були налаштовані на хорошу музику.